Короче, опять тридцять п'ять. Малюха камера замерзає, вирубається. Така вона красива. Мороз мінус сімнадцять. Я в шокі. Раз. Раз. Так, неудобно вообще. Як же її зробити? Ну, та йома, извин-, извиняйте, но що є, то є. Короче, да, движитель один і чотири. Пишеш, пишеш. один і чотири, ну, в нормальном состоянии, там есть малёха что-то. Кстати, сервис пройденный вот-вот-вот, недавно, буквально. Ага, тоже, блин, ничего, все нормально. Короче, есть проблемы мелкие, ну, я думаю, ух, жестко, да, было, но ничего. Проблемы мелкие, но ничего, разберемся. Така машина у нас сьогодні. Ну що ж, побачимо. Кстати, за ціну вона стоїть. Вона стоїть, стоїть. Скажу, що вона стоїть. Вона стоїть без п'ятдесяти євро дві тисячі євро. Считай, дві тисячі. Мою оцінюють в сто, е, тисячу сто дев'яносто, ну, коротше, доплатить около дев'ятсот євро. Може менше, жінка буде торгуватися ще якщо. Так що такі діла, зараз будемо бачити, що там вийде. Отака Бора один і чотири, дві тисячний год. Такі діла. Ну що ж, кажем бай-бай. Гольфік, він нам хорошо вислужив за скільки там тисяч? Зараз гляну даже. За пробіг я купив вісімнадцять з половиною, а зараз тридцять, сто п'ятдесят. Я проїхав, ну, считай, дванадцять тисяч кілометрів. Проблем з машиною було трубка на подачу теплого воздуха на, на воздухозаборник. Перебилась, ну, перетерлась там вообще. І що там? Вихлопну, конечно, міняти надо, там уже там трошки гниле, ну там є охлаждаюча така залізяка. Ну, короче, ну проблем нема. Ну, технічний стан задовільний, я жидкость навіть охлаждаючу не доливав. Я радий за цю машину, довольний, що її купив. Вибрав хорошу. І тепер у нас теж красненький, красненький Бора.
Красненька бора. Ну, є, я показував, там видно було. Така. Ну, прикольно? <laughs> Це бора. Короче, такий. Пацанчик, хлопчик. Такі діла. Покупка машини в Фінляндії пройшла удачно. Ціна за машину тисяча дев'ятсот дев'яносто. Ну, я доплатив тільки тисячу сто дев'яносто і отдав свою. Така, такі правила є в Фінляндії. Такі діла. Пока-пока. Фух. Привіт, народ. Короче, у мене там проблемка появилася, що зараз мороз теж є хороший. Бігенько попробую записати. Ми вже купили, вже три дня пользуємося машиною, вже доволі дуже. Я знімав відео, але воно не вийшло, бо тому що замерзла камера. Купив я на цій станції. Тут є варіанти теж хороші, що борочка хороша. Тут аудюшка, опельок там вісімсот євро стоїть, не помню. Мерсики. Ну, коротше, є варіанти. Ось мій гольфік. Красавчик, да? Замело його тут там. Коротше, на нього ціну поставили тисячу триста дев'яносто. Ух ти, мій красавчик. Есть такі. Короче, постараюсь показать вам на сайті, що тут есть. Короче, такі діла. Вот так я, ми купили тут машинку. Вона доволі непогано виглядає. Це вже зараз в людський вигляд приведена вона. А далі відео в салоні було жах. А там буде відео вже конкретний обзор, коли вже зробимо нормальну машину. Такі діла. Пока-пока. А от такі диски літні. Кстати, доволі непогані, тому що ціна мінімальна шістсот євро тут дисків. Колеса на два сезони спокійно, даже більше. Це літні, нормальок. Зараз будемо займатися машинкою. Поки, так, поки прибираю, хотів показати, що там є внутрі. Короче, є наклейка заводська, нічого не бита. Ну, для тих, хто каже, не може бути, що машина була дев'яносто, то есть двохтисячного года і не бита. Дивимося, нічого, все оригінал. Тут прикол в тому, що колесо нове, запаска. І повноцінна запаска. Літня правда, но даже є дата. другого одинадцятого дев'яносто дев'ятого зроблено, одинадцять сімнадцять. Офігеть, воно все стоїть, ну нове, ну йо-моє, ну як, що сказати? Бачиш? Сам бачиш. Ну тут всі причиндали. Все есть. Так що машина, машина зверь.